Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відео у нас, скажімо так, твір роздум на тему того, яким може і цілком ймовірно має бути чином переосмислене наступне покоління Б М П українських на базі, зокрема, Б М П один, Б М П два, всякого такого. Всім любителям плювати в цей тип техніки можуть одразу вимикатися, йти займатися своїми дуже важливими справами, співанням дифирамбів закордонній техніці. Залишаються поціновувачі і ті, хто мислять стратегічно. Так, воювати нам не одне десятиліття. Шляхів, окрім як мілітаризовуватися, міцнішати, розвиватися, я не думаю, що є. Отже, зміцнення, зростання, нарощування м'язів у частині бази Б М П, яка, на моє переконання, має абсолютно гідний запас модифікацій можливих і покращень. Одне з яких може і має, на мою думку, полягати в наступному. Дивіться, ви знаєте так, що я хворію темою пневматики, бронетехніки, взагалі Б М П, зокрема, серцем якої є компресорний вузол Б М П, який у нас складається з водозабірної помпи. Хто востаннє бачив реальну бойову операцію в Україні із водоплавними Б М П? Ніхто. Правильно? Правильно. І коли побачить, невідомо. Нам би, нам би їздити нормально, бути в змозі, це вже рівень ого-го. Так? Тобто багатьом компресорним вузлам ми за згодою з замовниками Б М П знімаємо крильчатку водозабірну. Навіщо? Правильно, щоб взимку, коли її охопить лід, через охоплення льодом крильчатки водозабірної не перемололо решту вузла. Там шестерні і що завгодно ще. Палить паски і всяке таке. Так? Далі вузол шестерен, який складається з привідного шкива, аналога ось цього шестерня, яка приводить вентилятор обдуву самого компресора, так, бічна крильчатка. І, і все. І нічого, все. Трійник донизу водозабірна помпа, прямо компресор, в бік крильчатку. Тут аналог оцієї ось. Які у нас найкритичніші слабкі місця цієї системи?
Те, що тут і зараз впливає на боєздатність машини, через що реально гинуть люди і трапляються великі халепи із бойовими операціями і всяким таким. В компресорному вузлі Б М П є такі елементи, як сальники, які тримають весь контур компресора, компресорного вузла. А контур компресорного вузла Б М П, він єдиний з двигуном, з живленням двигуна. Що це означає? Правильно, це означає, що коли внаслідок різноманітних причин, а особливо взимку, вилітає сальник, пропускає, ну, там зазвичай це катастрофічно, він просто десь дівається, так, і у тебе олива із системи живлення двигуна, вона збігає, збігає на днище Б М П за лічені там хвилини. Тобто ти просто дивишся, як у тебе манометр двигуна реально за п'ятсот метрів падає в нуль. Все, дякуємо, приїхали. Просто тому, що сальник в компресорному вузлі у тебе пропустив. Так? Це таке найкритичніше. Друге місце. Друге місце – це вже про ресурсоефективність, про економічну складову і про стратегічний, стратегічність роботи машин цього типу. Живлення оливою разом з двигуном. Оцей, оця штука, цей компресор, він значно більш вибагливий, там значно менші допуски, голочки, зазорчики там, так, працюють в допусках по п'ять тисячних. Він набагато більш вибагливий і високоточний, зокрема до оливи, аніж двигун у типу У Т Д двадцять, який стоїть на Б М П. Там просто шістнадцятилітровий дизель, який жере все. Він реально жере все, а в реаліях сучасної України, які геть не поспішають змінюватися, експлуатанти бронетехніки, танки ще якось тримаються, а Б М П, ну, рівень підготовки механіків водіїв Б М П – це дно. Це дно стратегічно, так? В рамках країни. Це дно. Що це означає? Це означає, що в системі живлення оливи, ну, от реально, на рівні бригади. Береться будь-яка бригада, вишуковується сто відсотків механіків водіїв і просто їм кажеш: продемонструй, як чистити фільтр оливи. Ну, ти починаєш з того, що покажи фільтри оливи на Б М П.
Просто покажи на них пальців. На цьому етапі у вас відвалиться відсотків, ну, шістдесят тих, хто їздить на Б М П. Ну, як вони можуть доглядати систему, якщо вони банально не знають, де є ці фільтри? І після того, як ті там сорок відсотків вам покажуть, де вони є, то покажіть, як, покажіть, як вони чистяться. До речі, коли ви хочете подивитися відеоуроки з того, як чистити фільтри оливи Б М П, зокрема двигуна, пишіть в коментарях, будь ласка, я думаю, цими днями я знайду спосіб записати такий відосичок. Отже, про що мова? Про те, що в величезній кількості машин Б М П, ну, олива шлак. Реально шлак. І цей шлак, ну, дизель не дуже на нього зважає, за великим рахунком йому начхати. А компресор здихає. Здихає дуже швидко, за лічені там десятки мотогодин. Так, нам там приймають з ремонту компресор, ставлять на машину, ну це на початку там було, кажуть, ой, тиждень покачав, припинив качати. Повертають за гарантією, а там в клапанах, ну там тільки насрати залишилося. Тільки залишилося насрати, тому що, ну, страшні речі в системі живлення двигуна, зокрема Б М П, плавають. Так? І ситуація, ну, я ж кажу, стратегічно змінюватися не поспішає. Який ще третій елемент? Третє слабке місце компресорного вузла Б М П – це те, з чим ми любимося, відколи я стикнувся взагалі з Б М П. Це повальне розвалювання крильчаток. Крильчатки, ну, оригінальні, величезна їхня кількість виходить з ладу. На заміну в Україні на сьогоднішній день я не знайшов, де їх придбати. Ми там друкуємо, крутимося вже півроку, як перервали конвеєр, любимося з конусами, з конічками, з чим завгодно. Нема крильчаток. Нема крильчаток. Я дуже сподіваюся, що цього року ми будемо в змозі видати крильчатку з гарантованою, гарантованим пробігом хоча б у двісті мотогодин. При тому, що, нагадую, на сьогоднішній день відкапіталені ремонти двигунів типу Т Д двадцять Б М П в Україні гарантують триста мотогодин пробігу двигуна, від якого прямий привід на вузол. Я ж кажу, тобто, коли ми вийдемо на триста, це вже буде в рівень з двигуном, від якого приводиться вузол, але двісті цього року це вже цілком гідно. Бо двісті мотогодин на Б М П, їх треба від'їздити, їх треба відвоювати. Так? Так.
Що ще? Відповідно, я от зараз там з дядьками збирали цю установку, так, від двохсот двадцяти вольтів, яка у нас працює. І у мене в думках це все збиралося, викристалізовувалося. І ось на які думки мене наштовхнуло. Я не візьмуся за реалізацію цього, цього року точно, бо у мене вдосталь інших проєктів, які я просуваю. Але загалом і цілому дивіться принципову схему наступного покоління компресорних вузлів Б М П в моєму баченні. Цілком імовірно, що як не наступного року, то через один ви побачите її реалізацію і роботу на машині. Цілком імовірно, виконання мене і моєї команди. Дивіться. А що, чому ми взагалі врізані в систему двигуна? От бачечок, у нього об'єм, ну скільки там, ну до трьох літрів. Ми його можемо зробити, ну, майже будь-якої конфігурації, майже будь-якої міцності. Він може бути більш броньованим за ту саме Б М П, яка у нас легко броньована, так? Як дехто каже, бляшанка. Тобто, бачок оливи три літри. Особливо за умов, якщо ми не збираємося плавати. Панове, я вас благаю, хто буде плавати? Ну, здивуйте мене. Здивуйте мене, покажіть бойову операцію до дві тисячі тридцятого року, де успіх буде залежати на водоплаванні Б М П. Але навіть якщо плаває, не суттєво. Бачечок три літри. Знаходимо, де його поставити. Привід, дивіться, я зараз на цьому вузлі і на тих вузлах, які у моїх цивільних команд працюють, я використовую цивільні вузли, щоб не брати з бронетехніки, а з бронетехніки ставити на бронетехніку. Дивіться, в чому прикол. В цьому вузлі він, у нього є один величезний плюс. Він вельми компактний, він вельми компактний, і він собі містить при, е, насос оливи. Там просто дві шестерні, які просто створюють тиск, який показується на ось цьому манометрі. Робочий тиск. Тобто привід, маленький привід, він манюсічкий, він там, ну, легкий маленький привід з маслом, з насосом оливи, до якого безпосередньо кріпиться сам компресор. У нас є бачок на три літри, у нас є е, привід на, на два кілограми, у нас є компресор. Нам треба його просто охолодити. Там на Б М П є Ну, рукав подачі повітря. Забортного! Забортного, наголошую. Бо коли вандали грьобані не підключають очищувач повітря, у них двигун живиться не просто повітрям, яке гріє і зжирає сам. Він живиться повітрям, яке гріє і зжирає він сам, генератор і компресор. Три речі. Сонечко, щось термінове? Добре, любов моя, кохаю тебе, папа. Коли ви не підключаєте очищувач повітря, а якщо ви це не робите, то ви грьобані вандали. Ви грьобані вандали, ненависники Б М П, ненависники української державності і української нації, яка напряму залежить від стану бронетехніки. Ви грьобані вандали, я вас, сука, ненавиджу. То в такому випадку двигун живиться повітрям, яке гріється і зжирається. Самим двигуном, генератором, стартером, ну, там, коли він запускається, і, ну, це не критично, звісно, але тим не менше, і компресором. Оце все вам нагріває от ті пару кубів повітря, які постійно із закритого простору чавиться в двигун, який у вас задихається, плює, чхає, пердить, а ви його силуєте, ви його гвалтуєте, бо ви невігласи, сука, і вандали. Вам лінь підключити очищувач повітря. Так от, продовжуємо для нормальних людей. Нам треба просто його охолоджувати. Просто охолоджувати. Відповідно, ми беремо крильчатку, можемо навіть продублювати там як завгодно. Це човен, Б М П це човен, там простору повно. Як хочеш, так і підводь. Яку тобі треба крильчатку, туди і поставиш. Це взагалі не проблема. Коли не проблема? Коли у тебе привід від двигуна здійснюється через якусь там гідромуфточку. Так, найцікавіший елемент, який збереже нам крильчатки, який зробить, ну, їх там ресурс нескінченним, поки не згорять. Так? Відповідно, що ми просто беремо якусь там підходящу, максимально надійну, якийсь там фрикціон, чи сухий, чи гідравлічний, нема різниці. Якийсь беремо фрикціон і приводимо, ну, звісно, все ж таки, мабуть, краще якусь там типу гідромуфту, щоб удари дизеля не передавалися на компресор. І чіпляємося до двигуна.
Тобто, реально, відносно оригінального рішення, ну, на мою думку, ми маємо з вузлів плюс це гідромуфту, без якої у нас, ну, не працюють компресори по всій Україні. Люди стоять в черзі, чекають, добре, коли ти вже даси нам крильчатки. А добре не може дати крильчатки, бо там як не росіяни обстріляють, так, окупанти і загарбники, так людина захворіє, як не людина захворіє, так з калібром щось не те вийде. І в підсумку ми півроку вже чекаємо на продовження досліджень цих крильчаток. Маємо плюс один вузол, це муфта, бачечок плюс, і по вазі, ну скільки, ну я не знаю, ну двадцять кілограмів плюс ми маємо, так? Це в реаліях, коли у чуваків в десанті Б М П їздить реально А Т Б. Приїздиш до Добродія, відкриваєш двері десанту, а там просто А Т Б всередині, от реально А Т Б. Тобто, ну, плюс двадцять кілограмів по вазі машині, я не думаю, що відіграє, відіграє якусь роль. Натомість, що ми маємо? Система живлення оливи абсолютно незалежна. Що би у вас не трапилося тут, воно на двигун не впливає. Взагалі. Ніхто ніколи не зупиниться серед бою, бо у нього збігла олива через компресорний вузол взимку, влітку, коли завгодно. Там якась скалка може перебити шланги подачі на компресорний вузол. Також такого не трапиться. Так? От. Е, фільтр оливи у нас отут стоїть від легковушки. Просто від легковушки. Міняється легко і просто. Так? Відповідно, ступінь очищення оливи в цьому контурі геть не такий, як в двигуні. Що би, яке би там лайно в двигуні не плавало, тут завжди просто і легко береться, з легковушки викрутили фільтр, поставили фільтр. Так? Ви там скажете, це більший простір для ушкоджень, для уламків. Стратегічно, економічно. Гроші – це кров війни. І коли порахувати плюси і мінуси, так, стратегічно, під час роботи відчутної кількості машин, я переконаний, що такі рішення економічно, стратегічно, мілітарно, якщо хочемо, так, доцільні. От, загальну схему я вам дав, плюси-мінуси розписав, ресурсоефективність показав. Цілком ймовірно, я ж кажу, як не наступного року, то десь там у двадцять шостому я це реалізую і подивимось, як воно себе покаже. Чекаю на ваші думки, зауваження, пропозиції з цього приводу. Нагадую, все це в рамках максимальної уніфікації, тобто в ідеалі це зі збереженням базової фіксації на машині. Тобто, щоб ми могли у підсумку зайти на машину без модифікацій, дістати оригінальний вузол, поставити нашої розробки комплекс, ті ж кріплення, і все. Не влаштує, зняли, поставили назад штатний. Так? Хоча чому би воно могло мало не влаштувати когось, ну я не уявляю. Плюс завжди треба пам'ятати, що, ну, на моє переконання, наскільки я розумію, цей тип машин, він буде актуальний ще тривалий час не тільки в Україні, а й за її межами, в усіляких там країнах дивовижного так званого третього світу, де так само вандали максимально некваліфіковані будуть на них їздити, або навіть якщо будуть максимально підготовлені якісь люди їздити, то такий тип компоновки і рішень все одно максимально убезпечує діяльність екіпажу та машини і робить це все економічно максимально конструктивним. Дякую за увагу. Чекаю на ваші відгуки, думки, зауваження у коментарях. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.